Всім привіт! Рубрика "Розпаковка". Цю річ придбав на барахольці. Побачимо, що тут у нас всередині. Так, добре, добре запаковано. І всередині фірмовий кейс від Kuzey. Ну і багато хто зрозумів, що скоріш за все тут у нас стартовий пістолет. На кейсі бачимо Kuzey Arms, модель A100, колір перший, якийсь там номер. Відкриваємо, дивимось, що у нас в кейсі. В кейсі бачимо, що у нас в кейсі тут. О, до речі, це набої. Приємний бонус. А набої це у нас чорний мамба, чи як вони там звуться. Це дуже приємний бонус. Магазин трішки не вставлений до кінця, мабуть. Одразу дивимося, що у нас тут у патроннику. Патроннику порожньо. Так. Зараз трошки детальніше побачимо. Стартовий пістолет Kuzey A100 придбаний на барахольці в Телеграмі. Барахолка називається ARзброя. Посилання буде в описі. Пістолет іде в повній комплектації. Ну, зрозуміло, вживаний, додатковий магазин також. Окрім паспорту і пакетика, але то вже, як то кажуть, дрібниці, головне воно пістолет і додатковий магазин. Оскільки річ вживана, цікаво, що тут з коробки. Додатковий магазин одразу покритий хромом, цілий, без пошкоджень. Так, пістолет. Невеличкі потертості є, але вони дуже мінімальні. Тут на клавіші, на автоматичному запобіжнику. Дивимось з правої сторони. Теж дуже незначні пошкодження по фарбі. Ну, практично немає їх. Якась дрібна коцка, але теж не критично. Ну, курок трішки потертий. Тут, можливо, хтось якийсь додатковий обвіс використовував і підганяв пластик, мабуть, щось не налазило, я так розумію. Ну, який сенс ставити на стартовий пістолет обвіс типу фонарика або ще чогось лазерної указівки, я не бачу сенсу, не знаю. Хоча, хто бажає, може, в принципі, і поставити. Побачимо, як виглядає зсередини. Інтуїтивно розбирається пістолет дуже просто. Витягуємо магазин. Так, одразу можна звести курок для зручності. Прапорець вниз, витягуємо.
Затвор назад в крайнє положення і вверх. І вперед. Так, затвор. Буфер віддачі, зворотня пружина. Затвор м'ясний такий, м'ясистий. Потужний затвор. Ну, зрозуміло, що саме він. Дивимось. Пошкоджень. Невеличкі по фарбі пошкодження, так, ніяких пошкоджень я не бачу. Може, там якісь не критичні. Рамка пластикова, якісно виконана. Ну, Кузей, в принципі, хвалять. Ціна якість, я думаю, дуже добра. З цієї сторони теж все ціле. Хромований ствол, він сталевий, покритий хромом. Патронник з сама. Він сталевий повністю, це все не може бути сталевий. Ну, патронник самий сталевий, але оця деталь, вона буде зі сплаву. Отак от виглядає стан, досить добре для вживаного. Тут у нас посилення на курку. Ну, зроблю повноцінний огляд, постріляємо, побачимо. Це перше знайомство з барахолки вживане, подивитися, який стан, як воно тут виглядає. Перевірю працездатність механізмів. Самозведення працює. На попереднє зведення курок стає. Запобіжник перевіримо. На взвод. Не працює. Ну, воно так і повинно бути. Натискаємо. Працює. На затворну затримку стає, знімається. Ну і зрозуміло, без магазину не стає. Як такового запобіжника я тут не бачу. Лише є автоматичний запобіжник отакий. По першим враженням, пістолет добротний, повнорозмірний, якісно зроблений, як за свої гроші, не треба його порівнювати із якимись оригінальними пістолетами короткоствольної вогнепальної зброї. Це просто стартовий пістолет. Як для стартового пістолета досить гарне виконання. Ну і чекайте огляд, до наступних зустрічей. Також проставляємо лайк і, бажаючи придбати щось на цій барахольці, переходимо за посиланням під відео.